Вправа десять два. Подайте у вигляді степеня добуток. Ну що ж, стартуємо. Першому завданні а в степені п'ять, що множиться на а в мінус другій степені. Ну що ж, записуємо тоді при множенні у нас степенів з однаковою основою, ми тоді показники додаємо. Отже, записуємо, що це дорівнює а у степені п'ять додати мінус два. І це дорівнює а у степені п'ять додати мінус два, це п'ять відняти два, це буде а у третій степені. Є? Переходимо до другого завдання а в мінус сьомій, що множиться на а в шостій. Знову при множенні ми показники додаємо, то ми записуємо, що це дорівнює а у степені мінус сім додати шість. І це дорівнює а у степені мінус сім додати шість, це буде мінус один. Є? Далі третє завдання а в степені дев'ять, що множиться на а у мінус дев'ятій степені. Ми тоді записуємо, що це а у степені дев'ять додати мінус дев'ять. Так, і це буде дорівнювати. дев'ять додати мінус дев'ять, це буде нуль. То записуємо, що це буде а у нульовій степені. Це дорівнює одиниці, але сказано подайте у вигляді степеня. То пишемо, що це а в нульовій степені. Є? Переходимо до четвертого завдання а в мінус четвертій, що множиться на а в мінус третій. Ну що ж, знову додаємо тоді показники, записуємо, що це дорівнює а в степені мінус чотири додати мінус три. І це дорівнює. Це буде а в степені мінус чотири додати мінус три, це буде мінус сім. Записуємо а в мінус сьомій степені. Є? Ну а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте у вигляді степеня. То ми записуємо в першому завданні, ми одержали а в третій степені. У другому завданні а в мінус першій. У третьому завданні а в нульовій. І у четвертому завданні записуємо а в степені мінус сім. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.